Я хочу подякувати і також ще раз привітати ту молодь, яка в залі сьогодні, яка дійсно займається спортом, яка пропагандує здоровий образ життя. Я хочу подякувати тим тренерам і ветеранам спорту, маю на увазі ще молодим людям, але вже за свої заслуги, за ту участь, яку вони прийняли, вони вже почесне звання ветеран носять, які також пропагандують і фізкультурне спортивне товариство «Динамо», і в цілому дають можливість всім побачити, які можна в молодому віці ще мати досягнення, яким чином розвивати спорт.
Грамотою фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України та грошовою премією обласної організації нагороджено Баліцький Константин, майстер спорту України міжнародного класу з боротьби греко. Цюпа Вікторія, майстер спорту України міжнародного класу з сумо. Яворська Владлена Станіславівна, спортсмен-інструктор з універсального бою.